До ракетного потенціалу Російської Федерації, той, який є на цю хвилину, особливо у комбінованому режимі, це що стосується шахеди сто тридцять один, сто тридцять шість та інші ракети. На початок цієї війни росіяни мали у межах поза десять стратегічних неядерних класів ракет, починаючи від Х сто один, найбільш далекобійної до п'яти тисяч кілометрів, і найбільш небезпечної Х сорок сім М два «Кінжал», закінчуючи старенькою точкою У. Ми можемо тверезо констатувати, що росіяни весь свій боєзапас, котрий був до початку цієї війни, практично застосували. А такі ракети, скажімо, як Х двадцять два, вони вже ніколи не зможуть будувати, тому що повністю деградували ланцюжки. Вистрілюють той боєкомплект, який в них залишився, за моїми підрахунками, кілька десятків у них ще є, вони можуть обчислятися десь у межах до сімдесяти-вісімдесяти ракет, і на цьому стане. Разом з тим, росіяни зуміли поставити на конвеєр доволі дошкульні і небезпечні ракети. Ту саму Х сто один на конвеєр поставили, Х сорок сім М два «Кинжал» на конвеєр поставили, це попри те, що там поза тридцять, сто тридцять елементів західного виробництва, три М чотирнадцять калібр і морського базування на конвеєр поставили, і це три серйозні далекобійні ракети, які в обов'язковому порядку будуть нам дошкуляти. Плюс поставили на конвейер, на конвеєр так звані авіаційні керовані ракети, котрі запускаються із комплексів Су двадцять чотири, у першу чергу Су тридцять і навіть Су тридцять п'ять. Це ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х тридцять п'ять, Х тридцять один, які мають дальність ураження від ста десяти до трьохсот кілометрів. Бойова частина може варіюватися від ста шістдесяти до трьохсот кілограмів. Доволі серйозна і небезпечна ракета. На мій погляд, зуміли запустити конвеєр в обсязі виробництва у межах до ста ракет на місяць. Разом з тим, починаючи із грудня місяця, який був за коефіцієнтом найвищим у частині застосування ракет, двісті тридцять шість ракет було застосовано, цього показника не, вони у ракетній частині поки що не досягнули. Ми говоримо про шахеди, які є доволі успішною зброєю і в комбінованому режимі можуть і будуть застосовуватися. О, саме це підкреслюю, будуть застосовуватися. Чи вони зможуть запропонувати якусь нову філософію ударів? На мій погляд, ні. Все буде залежати від того, скільки буде ракетного озброєння на момент накопичення і в який спосіб вони будуть його застосовувати. Противник показав практично уже всі способи застосування цієї зброї і нового нічого не буде. Чи буде нам боляче, скажімо, у зимовий період, і чи будуть вони пробувати завдавати ударів і надалі по об'єктах критичної енергетичної інфраструктури в обов'язковому порядку. Але якщо минулу зиму, коли кількість зенітно-ракетних комплексів, особливо сучасних, таких як МІМ сто чотири «Патріот», Айріс-Ті, НАСАМС, МІМ двадцять три «Хавк», були у доволі невеликій кількості, а сам ПТІ ще навіть не стояв на озброєнні, то тепер, коли наше небо дуже сильно насичене саме такою зброєю, а, скажімо, американці відновили виробництво ФІМ дев'яносто два «Стінгер», То я вважаю, що якогось глобального удару, який би не дозволив нам пережити зиму, не буде. Пригадаємо той час, коли умовно у глибокій осені кінця листопада, початку зими, грудня була велика проблема в частині, що стосується невеликих енергогенеруючих засобів, такі як звичайні дизельні чи бензинові електрогенератори, то навіть придбати його було доволі важко, то ринок насичений неймовірно серйозно такою технікою, а в частині, що стосується забезпечення палива до них, і не тільки до них, то ми критично подолали цей момент. Плюс наші енергетики стверджують, що всі атомні електростанції і блоки, і їхній ремонт, і повторне запущення у роботу йде з випередженням графіку, ми навіть десь трошки почали експортувати електроенергію. Тобто вважаю, що попри те, що росіяни будуть і надалі застосовувати ракетне озброєння в змішаних циклах із шахедами, якоїсь надсерйозної проблеми, яку би вони мали нам створити упродовж зимового періоду, на мій погляд, не мало би бути.